Вправа 806. Обчисліть, використовуючи формулу куба двочлена. Перше завдання 100 мінус 1 у кубі. Ну що ж, внизу я навів формули, що нам знадобляться. Це куб суми двох виразів і куб різниці двох виразів. Ну і дивимося на формули і записуємо 100 мінус 1 у кубі. Отже, по нижній формулі тоді записуємо а у кубі, тобто це буде 100 в кубі. Далі відняти 3, що множиться. Квадрат першого виразу це буде 100 в квадраті. Помножити на b, це на одиницю. Далі додати 3, що множиться на перший вираз, це на 100. Помножити на квадрат другого виразу, це буде 1 у квадраті. Ну і відняти b в кубі, це 1 у кубі. І це дорівнює. Давайте обчислювати 100 у кубі. Це 100, що множиться на 100 і множиться на 100, це одиниця. І всього буде в нас іще 6 ноликів або мільйон. Так. Далі відняти. 3 помножити на 100 у квадраті і помножити на 1. На 1 це буде те саме число. 100 у квадраті це одиниця і 4 нуля, це 10 тисяч, а 3 помножити на 10 тисяч це буде 30 тисяч. Є. Далі додати. 3 помножити на 100 і помножити на 1 у квадраті. 1 у квадраті це 1. Тобто це 3 помножити на 1 буде 3, і помножити на 100 це буде 300. Ну і відняти 1 у кубі, 1 у будь-якій степені це буде 1. І це дорівнює. 1 мільйон мінус 30 тисяч. Ну що ж, це буде у нас 970 тисяч. Пишемо 970 тисяч. А ще плюс 300, це буде 970 тисяч 300. Залишиться відняти 1. Ну і це дорівнює 970 тисяч, а 300 мінус 1 це буде 299. Є. Переходимо до другого завдання 41 у кубі. Ну що ж, 41 у кубі ми можемо записати як 40 плюс 1 у кубі. Дивимося на нижню формулу, на куб суми. Отже, це дорівнює а у кубі, тобто це буде 40 у кубі.
Додати 3, що множиться. Квадрат першого виразу це буде 40 у квадраті, що множиться. Другий вираз у нас b це одиниця. Додати 3, що множиться на а, це на 40. Помножити на b у квадраті, це буде 1 у квадраті. Так, додати. Ну і b в кубі це буде 1 у кубі. І це дорівнює 40 у кубі. 4 помножити на 4 це 16. І ще раз помножити на 4 це буде 64. Тоді залишається 10, що множиться на 10, що множиться на 10, це буде 1000. Тобто це буде 64 тисячі. Далі додати 3 помножити на 40 і помножити на 1. 3 на 1 це буде 3. А 40 у квадраті це буде 4 на 4 – 16 і 2 нулі 1600. Записуємо 3, що множиться на 1600. Є. Додати 3 помножити на 40 і помножити на 1 у квадраті. 1 у квадраті це буде 1, помножити на 3 це буде 3. 3 помножити на 40 це буде 120. Ну і додати 1 у кубі, 1 у будь-якому степені буде 1. І це дорівнює. Ну що ж, вийде 64 тисячі. Додати 3 помножити на 1600, 3 помножити на 16, це буде 48. І 2 нулі це буде 4800. Додати. Ну і 120 залишається плюс 1, це буде 121. І це дорівнює. 64 тисячі плюс 4 тисячі, це буде 68 тисяч. Далі залишається іще 800 плюс 121, це буде 921. Є. Переходимо до третього завдання. 29 у кубі. 29 у кубі ми можемо записати як 30 мінус 1 у кубі. І це дорівнює. За нижньою формулою у куб різниці записуємо а у кубі це буде 30 у кубі. Далі відняти 3, що множиться на а у квадраті, це буде 3, що множиться на 30 у квадраті, що множиться на b, це на одиницю. Додати 3, що множиться на а, це буде 3 помножити на 30. І помножити на b у квадраті, це 1 у квадраті. І тоді відняти залишиться b в кубі, це 1 у кубі. І це дорівнює. 30 у кубі.
3 помножити на 3 це 9, і ще раз на 3 це 27. І 10, що множиться на 10, що множиться на 10, це буде 1000. Це буде 27 тисяч. Далі відняти. 30 у квадраті, 30 на 30 це 900. Помножити на 3. 9 на 3 це 27. І ще два нолики, це буде 2700. Так, додати. 30 помножити на 30 це 90, помножити на 1 у квадраті, це помножити на 1, це буде 90. Ну і відняти 1 у кубі, це буде 1. Це дорівнює. Так, 2700, 27 тисяч мінус 2700. Ну що ж, це буде 25 тисяч мінус 700, це буде 24 300. Записуємо 24 300. Далі 90 мінус 1, це буде додати 89. І це дорівнює. Ну що ж, сума буде складати 24 389. Є? Ну і останнє завдання 0,99 у кубі. Записуємо, що це можна записати як 1 відняти 0,01. Все це треба піднести до кубу. Це дорівнює. За нижньою формулою знов пишемо а в кубі це буде 1 у кубі, потім відняти 3, що множиться на а в квадраті, це буде 1 у квадраті, що множиться на b, це на 0,1. Додати 3, що множиться на а, це помножити на 1, і помножити на b у квадраті, це 0,1 у квадраті. І відняти b у кубі, це 0,1 у кубі. І це дорівнює. 1 у кубі це буде 1. Далі відняти. 3 помножити на 1 у квадраті це буде 1. 3 помножити на 1 це буде 3. І помножити на 0,1 це вийде 0,3. Далі додати. Так. 0,1 у квадраті це буде 0,1 десятитисячна. 3 помножити на 1 це буде 3, помножити на 1 десятитисячну це буде 0,3 десятитисячних. Так, і відняти 0,1 у кубі це буде так, два знаки, буде 6 знаків після коми, 0,1 мільйонна.
Так, і це дорівнює. 1 мінус 0,3. Ну що ж, це буде 0,97. Далі 0,3 мінус 0,1 мільйонна. Це вийде додати 0, пишемо 3 нулі. Тепер 3 десятитисячних це 300 мільйонних. Мінус 1 мільйонна це буде 299 мільйонних. Ну і сума тоді буде 0, записуємо 970 тисяч 299 мільйонних. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, обчисліть. В першому завданні обчислюємо, вийшло 970 тисяч 299. У другому завданні 68 тисяч 921. У третьому завданні записуємо 24 тисячі 389. І у четвертому завданні записуємо 0,970 тисяч 299 мільйонних. Є.